Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам подробиці вагітності Лесі Нікітюк і про те, який коментар дали у Вєрки Сердючки через виконання російськомовних пісень. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і дякую вам за це. І починаємо. Телеведуча Леся Нікітюк вагітна первістком. Про це вона повідомила у себе в Інстаграм. Ну і нагадаю, що Леся вже довгий час разом з військовослужбовцем Дмитром Бабчуком, хоча вони офіційно не заявляли про одруження, тому поки будемо називати Дмитра хлопцем Лесі. Телеведуча каже, що дізналася про вагітність ще на зйомках фільму «Песики», де вона грала головну роль. І за кілька хвилин до сцени, за словами Лесі, вона мала зіграти дуже велике здивування. І вона зробила одразу чотири тести, усі були позитивні, і Леся каже, що була просто в шоці від цього, і коли вона е, зіграла сцену, до неї підійшов режисер і сказав, що чудово, це саме те і та емоція, яка потрібна. Ведуча довгий час зберігала е, таємницю, і, до речі, на прем'єрі самого фільму «Песики» ще не було помітно живота. Нікітюк розповідає, що вона вела активний спосіб життя, у неї не було токсикозу, а зараз на останніх тижнях вагітності вона плаває по три кілометри на день. Тут варто додати, що Леся Нікітюк в юності професійно займалася плаванням, і цьому виду спорту вона віддала дев'ять років свого життя. Інколи у неї навіть були по три тренування на день, і була вона навіть кандидатом у майстри спорту. І ще один цікавий факт. Нікітюк зізналася, що в новорічну ніч з дві тисячі двадцять третього на двадцять четвертий рік вона написала собі три бажання: здорові стосунки, дитина і фільм на Netflix. Ну і, власне, у дві тисячі двадцять четвертому році це все збулося. Вона знайшла кохання, тепер разом з Дмитром вона знялася у фільмі «Песики», який потрапив на Netflix, і завагітніла. Я пропоную лайком привітати Лесю з майбутнім поповненням, бо ми з нею знайомі багато років, і я знаю, як вона цього сильно хотіла. Син легендарної співачки Шер потрапив до лікарні через передозування. Це молодший син співачки, йому сорок вісім років, звуть його Елайджа Блу Олмен, і в його будинку поліція знайшла заборонені речовини. Голлівудське видання Т М Зет заявило, що чоловік потрапив до лікарні через передозування, і йому, далі цитую, дуже пощастило, що він вижив. Елайджа Блу Олмен народився у шлюбі Шер з музикантом Грегом Олманом. Він був єдиною дитиною пари. І також у співачки є ще й старший син. Ну а Елайджа відкрито зізнався, що боровся з залежністю від психоактивних речовин. В інтерв'ю у чотирнадцятому році він розповів, що, уявіть собі, він почав вживати наркотики у віці одинадцяти років. Тоді чоловік сказав, що кілька разів був близький до передозування. У грудні двадцять третього року Шер подала заяву на тимчасове опікунство над майном сина через його власне зловживання. Однак вона досягла домовленості з Еладжею у вересні двадцять четвертого року і відхилила своє клопотання.
Аліна Гросу відкрила власну школу мистецтв у Польщі. Програма включає розвиток емоційного інтелекту, вивчення української мови і творчі заняття. Ну і співачка каже, що давно мріяла створити таке місце, де діти зможуть бути собою, мріяти і почуватися як вдома, навіть за кордоном. Ну і у планах у Аліни відкриття аналогічного простору у Києві. Щоправда, зараз співачка майже не з'являється на заходах в Україні і здебільшого живе за кордоном. Щоправда, нові пісні випускає з періодичністю, ну, десь плюс-мінус раз на місяць. А учасник Мастершеф Дмитро Чикало, він же е, Дмитрейшин, не соромиться отримувати подарунки від чоловіків. Його емоційно заводить, коли чоловіки стають від нього залежними. Такі подробиці свого життя Дмитро розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Ну і взагалі говорили про багато чого, зокрема про його складне дитинство. А в хлопця було справді складне дитинство, його булили з самого, самої юності, і у нього були складні стосунки з мамою, з родиною відчима. Також про те, що на Чикало завели кримінальну справу через повій, з якими він працював в одному з заміських комплексів. А ще Дмитра свого часу підставила колишня колега по роботі, і він мав виплатити чималу суму грошей боргу. Про те, чому він пішов на Мастершеф і як навчився готувати, скільки заробляє і чому вважає себе асексуалом. При цьому, як вже е, я і казав, він любить спілкуватися з чоловіками, які роблять йому різні подарунки. Хоча сам Дмитро в інтерв'ю стверджував, що його чоловіки в інтимному плані взагалі ніяк не приваблюють. Вийшло, друзі, відверте інтерв'ю. Цікава ваша думка про цього героя. Можете написати її на каналі Слава Дьомін. Ну а посилання на інтерв'ю є в описі цього відео. Приємного перегляду. Ну і, до речі, вже у четвер там на каналі Слава Дьомін будемо спілкуватися з колишнім учасником шоу «Холостячка» Андрієм Хвецькевичем, який свого часу зробив камінаут і зараз живе зі своїм чоловіком за кордоном. Зараз у світі проходить місяць прайду, і в Києві він теж був. І мені стало цікаво, як це відбувається за кордоном, і відчу-, чи відчуває Андрій зі своїм чоловіком утиски за кордоном через свою гомосексуальність. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити нові відео. І дякую, що ми разом. Співачка Тоня Матвієнко розповіла про роботу старшої доньки. В інтерв'ю люкс еф ем вона сказала, що Уляна почала кар'єру асистентки режисера і навіть знімала їй один з кліпів. А проте, як виявилося, з часом дівчина наважилася розвивати ще одну справу паралельно, і вона відкрила власний бізнес з організації харчування на різних локаціях. Ну, це оцей кейтерінг, так?
Тоня каже, що зі старшою донькою вона зараз у чудових стосунках, а нещодавно Уляна зворушила її своїм сюрпризом, і на День матері вона відправила їй дуже чуттєве відео, у якому зізналася, що Тоня є для неї найкращою мамою у світі і найближчою людиною. А Тоні було це дуже приємно, адже вони хоч і близькі з донькою, так, але такими словами обмінюються дуже рідко. У команді Вєрки Сердючки вперше прокоментували російськомовні пісні артистки у Києві. Нагадаю, під час концерту Верка Сердючка виконувала кілька своїх суперхітів з минулого російською мовою. Відео цього виконання розлетілося мережею, і деякі блогери активно почали критикувати Андрія Данилка за те, що він досі співає ці пісні. Хоча а, виконання публічно російськомовної музики у нас заборонено. Телеведучий журналіст Віктор Дяченко заявив, що від імені громадської організації «Українська мова» він звернувся зі скаргою на публічний захід російською до уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя. Ну і у коментарі для «Української правди» життя у Вєрки Сердючки заперечили те, що Андрій Данилко спілкувався російською на концерті. І вони сказали, що Данилко не використовував російську мову під час концерту, а Верка Сердючка говорить на своєму локальному діалекті, полтавському суржику, що з першого дня було невід'ємною частиною цього образу, так стверджує піар-директор артиста. Ну і ще піар-директор зазначає, що під час заходу звучали композиції українською, англійською, а також, далі цитую, декілька старих пісень в оригіналі. Представники Андрія Данилка також заперечили порушення мовного законодавства і послались на закон від двадцять третього року, який не забороняє виконання авторських пісень російською мовою громадянами України, які не мають громадянства держави-агресора і не підпадають під інші обмеження. Ну і знову ж таки піар-директор каже, що позиція Андрія Данилка, який живе і працює в Україні, зрозуміла з перших днів війни, це далі цитата, і не може викликати сумнівів. Йому на п'ятдесят років заборонено в'їзд до Росії, він активно підтримує зе ес у і також наших хлопців, які отримали поранення на фронті. Друзі, чекаю ваші коментарі з приводу сьогоднішніх новин. І дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, нехай у вас все буде гаразд. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.